Сонік, ти чого вскочив, ще спи? Я не хочу спати. Мусічка, та спи ще, Сончик. Мусічка, ти вставай, ми ж коти. Ну що ж ми коти? Ми коти, і ми повинні вставати рано. Мамка, ти також вставай.
А я взагалі-то ще сплю, сьогодні субота.
Сончик, ти чого мене розбудив? Я ще хочу спати. Ніяких спати на вулицю, на променад. Сьогодні ж субота. Раніше встанеш, довший день будеш, ти знаєш? Знаю, ти казав вже не перший раз ти це кажеш. Ну то вставай, чого розляглась назад, ляглась. Мамка, а ти чого лежиш? Давай, я вже два рази по тобі туди-сюди пробіг. Дивися, сонце, сонечко. З хмаринками, правда, сонечко. Ой, скільки ж можна тебе чекати. М.
Сончик, ну ти спать назад ляж, а субота все-таки. Пів шостого ранку.
То що, ти кожен день так стаєш? Навіть в п'ятій?
Да. Може, і встаю, але це ж на роботу, а це ж все-таки субота.
Нічого. Вийдеш на вулицю, подивишся на сонечко та й проснешся. Пішли, мамуся, пішли. Сонька, вляжся, вляжся. Мамка зараз по жопі дасть, не терпіті. Жабізі. А я хочу на вулицю, підйом. Мамка.
Ой, Сонік. Вже дістав. Ну, пішли вже на вулицю, виведу, то пішли.
А я ні, я ще спать. Яке спать? Бистро на вулицю. Ну, добре, підняв мене. Зараз когтики поточу, манікюр зроблю і йду. Та йди вже, йди, сил з тобою нема. Ой, відкривай, мамка, не чекай нас. О, о, Сонік, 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 дивись, муха, муха. Іть, м, а, а ну, Саня, помагай, ма, тікай від мене, помагай. Відстань, муська, я на променад. Ти йдеш? Ні, поки не з'їм мухою не йду. Все, всім пока. Гарного дня. Ой, гарного дня. Пішли, мамка, прапор піднімемо. Що там на вулиці? О, сонечко, хмарки. Ну, давай. І прапор у суботу піднято. А на вулиці плюс шістнадцять. Сьогодні тепліше. Надіюсь, день буде теплий і сонячний. А вам бажаю гарного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомкі-бомкі, пока.